Пане Василь, вітаю вас.
О, вітаю вас також, дуже дякую.
І по традиції нашого проекту спортивного родоводу перше питання – це про ваше українське коріння. Розкажіть, будь ласка.
Ну, мої діди і бабусі виросли на Україні, в Житомирську область і у Вінниці. Переїхали якраз після Другої світової війни. Була дуже велика хвиля діаспори в 40-х і 50-х роках. Мої батьки, батько народився на Україні, але він не пам'ятає, йому було 2 роки, коли виїхав, і мама народилася справді в Німеччині, якраз при кінці Другої світової війни. Вони були в таборі, там і вони втікали до Заходу. Але дуже велика українська громада була в Нью-Йорку, де мої діди, бабусі переїхали, і вдома ми всі разом жили, всі говорили по-українськи. У нас у хаті то перша мова була по-українськи. Я був перший в родині, що народжений в Америці, але я не знав англійську мову аж поки ще перший день садочок. І бо мама розказувала мені пізніше, що вона знала, якщо навчить мені по-англійськи перше, то я не схочу навчитися по-українськи. Але якщо зразу по-українськи навчитися, то дуже легко по-англійськи. І я так і за тиждень по-англійськи навчився. Але то ми жили в Нью-Йорку, і велика українська громада, були організації СУМ і Пласт, і Тризуб, деякі інші, Тулсум, здається, був, і що ще, то наш день, коли ми виросли, і майже кожен день щось було з українством. Ми мали сходини вівторок в Сумі, де ми вчили українську історію, і трохи політично було. Це були такі, як сказати, бандерівські організації. Тоді ми мали футбольні і відбірникові дружини, то ми мали футбольну практику також вечором вівторок після нашої сходини, і часом четверок також. Мали українські танці, здається, в середу була танцювальна ансамбль, я танцював від років, може, 5 до 18. В суботу у нас була українська школа, то, може, на 4 години на день від 8 до 12 ми вчили українську історію, мову, культуру, географію. І в неділю то церква була, були католики, я був православний, то я прислужував у церкві, то майже кожен день то щось по-українськи було, і взагалі мова була українська. То я багато забув, я стараюся поліпшити свою українську мову, щоб можна розмовляти, але я тут тепер працюю, я жив Я знаю, може, це ваша дружина хоче мене спитати про культуру все-таки. Я думаю, ваш фокус був на футбол, правда?
Так. Так, про спорт. Давайте ми ближче про спорт поговоримо, так?
Так.
А вже з дружиною про українські традиції. Розкажіть, будь ласка, от в вашому житті спорт, яке він має значення?
Так. О, велике. Мій тато грав, ну, професіонал, але тоді, коли в Америці в 60-х роках, то професіонал, може, заробляв $100 на гру. Але його батьки, мій баба, дідусю, перед тим, що вони приїхали до Америки, вони переїхали до Бразилії. То він навчився в Бразилії грати. То контроль м'яча, таке, так ви бачите, як Бразилія, то йому дуже важне було. То він мене навчив спочатку, щоб мати контроль у м'яча, казав, ну, не грай з великим м'ячом, грай тако із м'ячом теніс чи щось таке, і кивай з цим, і це тобі контролю дає. Він показав, він міг би на голові вдарити 100 разів, він міг би голову м'яча кинути вгору і тут в шию тримати, і тако, то він дуже, дуже технічно був, дуже добрий грач і дуже знаний тут був в 60-х і 70-х роках. То він мене навчив футбол. Я почав грати із командою Крилаті, може від років 5-6, аж до, може, років 20. Але тут багато спорту є в Америці, то я також, мені цікавило бейсбол, дуже цікавило було. Тоді хокей дуже цікавило, часом озеро замерзало, то ми хокей грали. І що ще? Я брав кунг-фу, карате, і танці, ми робили українські танці також, то дуже багато впливу було спорт. І тоді, коли я виріс, то може 16-18 років, я грав в коледжі також. Я перебрав, мені теніс дуже подобався. То я пішов до університету, я грав у команді в коледжі один рік, але мені дуже цікаво теніс. То я грав теніс із товаришами, може, 5 годин на день. То я перейшов на теніс і грав теніс другий, третій рік в коледжі. І це мені дуже подобалося. Я думаю, я фокус трохи згубив на футбол і на теніс грав, і тоді я переїхав до різних районів в З'єднані Штати Америки і почав грати відбиванку. Я трохи знав відбиванку, бо у нас був спортовий табір також літом. Я це не сказав, але від років, може, 8 до 16 чи 15, кожне літо на, може, 3 тижні йшов на спортовий табір, де ми грали Хлопці грали в футбол, дівчата грали в відбиванку, але вони мішали трохи. Мені подобалася відбиванка, то я знайшов товариші, які відбиванку грали, то від років 20 до 40 я грав відбиванку, може, два чи три рази на тиждень в піску, в ліги були. А тоді коли був World Cup у шостого року, то може 18 років тому назад, Україна трохи добре зробила. Я почав дивитися і думав: "Вау, я правді змав, ну, я вже 20 років не грав competitive футбол, soccer", то я купив собі м'яча, великого м'яча, розмір 5, і також маленький м'яч, розмір 2, бо тато мені розказував, щоб контроль дістати назад, треба з маленьким м'ячом грати. То я сам на практику йшов на, може, 2 місяці і біг, і трохи ваги згубив. І мені було 40 років в той час, але є багато ліги тут для тих, що є 35 і вище. Я почав грати з ними, і до цього дня я граю раз чи два рази на тиждень тут ще, поки коліно ще дають ради. То, і також на лижах катаюся. Я тут живу в Юті, то ви казав про спорт. То останнє я б сказав би, що також в Сумі ми мали український лижовий клуб. І ми їхали до різних горах тут в Америці. І мені це дуже цікаво. Мені зима дуже цікаво. Це моя професія, це метеоролог. То мені подобається, як сніг падає. То від років, може, 16 до тепер я тепер катаюсь на лижах, може, 60 чи 75 разів на рік, бо тут у нас багато гор є, може, 20-30 кілометрів від хати тут в Юті. Мабуть, вони кажуть, тут Юта, американське таке, кажуть, the greatest snow on earth, найліпший сніг на світі, бо таке сухе і пухасте таке, то мені так тут подобається на лижах. Моя дружина Тетяна, вона з Білорусі, то їй також дуже цікаво, то ми разом на лижах катаємось. І вона також спорт займалася, а вона в футбол не грала, але їй так цікаво футбол, то вона ліга, де я граю тут, є co-ed, є чоловіки, є жінки, вони мішають дружини, хай найсильніші трохи будуть на цьому боці, на цьому боці, і їй подобалось, вона почала грати, вона могла добре бігти, і за пару років трохи технічно також навчилася. То ми ще старші, але ми ще часто граємо. Мені вже 80, 58 років, вона молодша, ніж я, але ми ще займаємося спортом, напевно.
Молодці. Пане Василь, ви згадали про спортові табори. Це була спілка української молоді, так? Сумівські табори.
Так.
Так? І там ж у вас були інструктори з різних видів спорту, да?
Так,
Напевно, ж запрошували доволі таких відомих, зокрема, скопаного м'яча з футболу, так? Хтось був у вас вже на той час відомих таких українських футболістів, інструктори?
Так. Деякі тих дуже тяжко знайти, бо це було в 70-х роках, то ми говоримо вже 50, майже 40 чи 50 років тому назад. Був один, його прізвище був Форміга, і він грав професійно. Один був Шматолоха, і він грав для пару грів для американської національної дружини в 60-х роках.
Угу.
Михайло Глушко, який я розказував, був тренером. І в той час мені було, він, я думаю, йому було 8 років більше, ніж я. То мені було, може, 9-10 років, він був 17-18, і він пішов до великого знаного університету, де вони мали дуже один з найліпших дружин в Америці.
Угу.
І наш головний тренер називався Стефан Касьяненко, і він грав в футбол із моїм батьком. Професійно, коли професійно вони платили, може, $50 на гру, це 60 чи 70 років тому назад. Але це були наші тренери, то від років, може, я б сказав би, 8 чи 9, аж до, може, 15-16 я йшов до спортовий табір. І тоді один рік, я думаю, мені було 19 років, а я вже був в університету, я був тренером один рік там в таборі.
Тобто ви були як молодий юнак, а потім ще як тренером уже були на цих таборах.
Так.
Так, да? А от ви згадали, що ваш тато в Бразилії займався футболом також, да? А можливо, він згадував якісь цікавинки, може, він зустрічався з відомими бразильськими футболістами.
О, ну, іначе він зустрічався, але він бачив Пеле, коли Пеле грав професійно, бо тато переїхав, ну, його родина переїхала до Америки в 58-му році. Це був, коли Бразилія виграла свій перший World Cup. Пеле йому той час було 17 чи 18 років, але рік перед тим в стадіоні недалеко, де тато жив, то, я думаю, Сантос була дружина, яка Пеле грав, і вони приїхали до якось тато квиток дістав йому, татові. Тато був той сам вік, як Пеле. То я думаю, Пеле було 16 чи 17 років, і тато було 16-17 років. Він бачив стадіон, як молодий Пеле грав.
А вам випадково не вдалося так само, можливо, зустрітися чи побачити Пеле, коли він в США виступав?
І бачив один раз, і я цього не сказав, але він грав для дружини, називалася Космос в Нью-Йорку.
Так.
І тато мене брав один раз, здається, було в 75-му чи 76-му році, то я один раз бачив, як він грав. Мені було, може, 8 чи 9 років, то було дуже, дуже цікаво.
А розкажіть, будь ласка, ви говорили, що ви грали за сумівську команду «Крила», так?
Крилаті, так.
Крилаті, так, крилаті. Бо є крила, а є крилаті, так, дві команди.
О, так.
Так. А розкажіть детальніше про цю команду, про ваші, можливо, те, що вам запам'яталось, якийсь курйозний випадок, або, можливо, те, що, <laughs> можливо, якесь щось вас пригнічило, може, якась поразка була, яка залишилась на все життя, і щось таке найцікавіше, що ви можете згадати з цієї команди.
<laughs> О, що можна сказати? Ну, структура була так, як приблизно як деякі клуби в Європі. Є senior club, де найліпші гравці грають, є резерви, є, як кличуть, джуніори, ті, що 16 до 18 років, є juveniles, може 13 до 15 років, і тоді є наймолодші, які може від років 6 до 9. Я грав у всі ці групи, коли я виростав. А мій тато був тренером нас у молодій групі, коли мені було 9-10 років. Я б сказав, найцікавіше, ну, у нас 11 на дружині, і думаю, часом було 12, і якось ми всі скупчили в одне велике авто. То ми були, може, 8-9 років, то може, напевно, проти закону тепер, але може було четверо нас впереду якось скупчилися, може 5 чи 6 взаді, і тоді був такий маленький тронк, і там, може, ще двоє чи троє скупилися. І то я пригадую, ми такі скупчені були, але це до нас було нормально. То <laughs> коли ми їхали на гри десь, то це одне, що я пам'ятаю. Я пригадую, що мій батько, ну, він був дуже добрий грач, а він був дуже також знаний, він дуже сердився часом на других гравців, так як багато футболістів. Я думаю, на мене був найбільш критичний, бо він хотів, щоб я ліпше грав, і не хотів показати, що він любить його сина більше, ніж других гравців, то переважно на мене кричав більше, ніж кого іншого. <laughs> А він розказав мені пізніше, то чому він таке робив. Але то ці два речі, я думаю, я найбільше, що пам'ятаю.
А що вас привабило в тенісі? От ви полюбили футбол дуже, так? Ви говорили, тривалий час займалися ним.
Так.
А в теніс що трапилось? Може, вам сподобався якийсь гравець? От ви запам'ятали якусь гру таку. От що саме от...
Так.
Ми жили в Нью-Йорку, то одне добре в Нью-Йорку, ну, був великий стадіон, ми бачили Нью-Йорк Космос, де Пеле грав, також великий тенісовий турнір, називається US Open, такий приблизний до Вімблдон в Англії.
Мгм. Так.
І це було, може, 30 минут із хати.
Мгм.
То ми часто дивилися на телевізії, коли мені було maybe 14-15 років, і які грачі були, я знаю, чи ви знаєте теніс, чи пам'ятаєте, називався Джон Макенро, Джиммі Коннорс, Іван Лендл був із Чехословаччини тоді.
Так.
То ми на телевізії дивилися, і тоді і це хлопці в мій футбольній дружині. То ми грали в футбол, тоді ми думали, ну, хай теніс трохи заграємо. Ми так залюбилися, ми грали, може, 4 чи 5 годин на день. <laughs> І думаю, одне, що ми любили, ну, легально було пити алкоголь, коли 18 років, але нам було 16, було легко пиво дістати, то ми великий кулер мали з льодом, то ми грали, може, 4 чи 5 годин, коли ніхто не дивився, ми трохи пиво випили, то я думаю, ми обидва так подобалися, але ми досить дійсно добре навчилися грати теніс, і багато з нас почали грати в нашій шкільній дружині за пару років. І тоді я пішов на один матч у US Open, де я бачив ці знані тенісові грачі, так Джон Макенро, один називався Пат Кеш, Іван Лендл, і я бачив, може, вони грали тільки, вони стояли, може, 10 метрів від мене, і мене так зацікавлено, то я почав, я такий закоханий був в теніс в той час, то я вже грав в футбол вже під 15 років і думав, а, щось інше заграю, то це почав моє кохання із теніс.
Мгм. Мгм. А скажіть, будь ласка, от зимові види спорту, ви казали, також дуже полюбляєте, так?
Так, ну, у нас був, мені зима дуже подобалася. Ми також дивилися в хокей. Було, я не знаю, в якому році ви народилися, але чи ви народжені були, коли вже був Совєтський Союз?
Мгм.
Чи ви молоді?
Так, в 82-му році ще, так.
Окей. Окей. Ну, 2 роки перед тим, що ви народилися, був великий матч в Олімпіаді проти США і Совєтський Союз. І Совєтський Союз мав таку сильну команду, ніхто не міг їх побити.
Мгм.
Але США в той рік побили Совєтський Союз. Вони технічно були такі добрі, а вони дуже молоді були, дуже сильні, дуже швидкі. І я думаю, совєти, то вони, може, думали, а, не треба про них турбувати. То ми дивили, нам було, може, 12-13 років, ми так зацікавлені були, ми купили такі патички хокей і почали грати в драйвеї із тенісовий м'яч. Тоді озеро замерзло, то ми купили коньки, почали грати. Тоді то ми Також тут багато спорту є. То майже, коли молоді, майже кожен місяць: "О, я попробую цей спорт, о, мені це подобається, о, вже набридло, я попробую цей спорт". Але за пару років зимою, бо ми футбол часто не грали, може, в середині раз на тиждень у нас був також змогу тренувати. Ми почали, мої друзі на футбольній дружині, може, половину з них також ми почали грати хокей.
Пане Василь, якщо я не помиляюсь, то наступний рік Спілка української молоді буде відзначати сторіччя, так?
О, ну це новина для мене. Я б сказав би, я, може, так часто не займався і СУМом останні 10 чи 15 років, але це, здається, почалося десь в 20-х роках, то я думаю, це справедливо, так.
Так. Так, тобто я хотів, думав запитати, якщо ви зараз, ну, активні зараз в СУМі, то, можливо, якісь приготування до ювілею.
О, так. Ну, знаєш, я загляну на Фейсбуці, напевно, десь є. Тут у нас у Юті, я тепер живу, місто називається Salt Lake City.
О.
Тут СУМу у нас немає.
Мгм.
Є досить велика українська громада, багато з них приїхало в останні 10 років після 14 років, коли війна почалася, багато з Донбасу тут перейшли, і особливо останні 2 чи 3 роки, то я є vice president організації тут, називається Utah Ukrainian Community.
Мгм.
Ми допомагаємо іммігрантам тут в Америці, в Юті, але є спілка української молоді тут нема, бо я думаю, може, 10 чи 15 років тому назад майже тут ніхто з України не був. <laughs>
Мгм. А можливо, якийсь український спортивний клуб є? Чи існував раніше?
Тут ні. Думаю, там, де емігранти перше переїхали після Другої світової війни, та хвиля діаспора була дуже добре організована, були тисячі і тисячі людей, і вони все, і дуже-дуже цікаво, як вони все організували. Вони ледве англійську мову не знали, були дуже працьовиті. Вони працювали конструкції, може, 12 годин на день, і якось знайшли часу вечором вчити футбол чи вчити українські танці. Вони хотіли, як могли б зберегти українську культуру для дітей. То це дійсно, то тепер, я думаю, в сумі там, де це сталося, в Нью-Йорку, в Чикаго, в Філадельфії, і трохи менше, але може в Каліфорнії великі міста, так як Лос-Анджелес, це зберіглося, але ці менші міста, так як Солт-Лейк-Сіті, Канзас-Сіті, посередині США, справді більшість з українців є ті, що приїхали останні 10 років.
Мгм. А у вас не було такої ідеї? От зараз українців побільшало, де ви зараз мешкаєте. Може, ви як зорганізуєте, новоутворите український спортовий клуб, який об'єднає українців?
Навіть це було б досить цікаво.
Мене одна жінка Маріна питала про цього. Є багато дітей тут, а вони тут. Я можу побачити. Я ще працюю, я справді, я б сказав би, ну, не сказати, що я не маю часу, але я б не міг би сам зробити. Треба було когось іншого знайти. Може, хтось молодший, мені вже 58 років, думаю, хтось, хто може має 30 років, хто має, ну, дитину, що може 8 чи 10 років має і хоче організувати, то це, мабуть, найліпша модель, щоб хтось це зробив. Але побачимо, як то тоді. Думаю, багато людей, що переїхали останні 5 чи 10 років, то вони дуже хочуть знайти роботу, якось хату купити, вони мають більші речі. І, ну, на жаль, я думаю, багато із східної України, то вони більш по-російськи говорять. Я мусив навчитись трохи російську мову, щоб з ними розмовляти. Любов, українська мова, культура для дітей була, думаю, сильніша із часу мої батьки і діди, бо вони ну, і виросли в Західній Україні, де було легше розмовляти по-українськи, і може було трохи менше впливу з москалів, то ну, це одне. То я не даю суд на тих, що може говорять по-русски. Я розумію, це була совєтська мова, то все таке, але я напевно бачу, що ті, що переїхали із Західної України 50-60 років тому назад, мали багато більше passion, щоб зберегти культуру тут. Деякі багато людей, на жаль, кажуть: "А, мені вже українці набридли, я їх досі там вже маю, я маю тепер тут американські друзі". То трохи, на жаль, трохи інакше тут. Але якщо хтось цікавиться і хоче, то я може спитаю, але думаю, хтось, ну я знаю, що я багато балакаю тепер, але я б сказав, що хтось може молодший, може, що має, може, 30 років, має маленьких дітей, вони були б ліпші кандидати, щоб таке створити. Якщо хтось хотів би, я б їм допомагав, напевно. То це мій відповідь.
Зрозуміло, так. Пане Василь, а от після публікації пана Богдана Куцини там розгорілась така в коментарях, і багато звертали увагу про те, що взуття було таке, і ви коментували.
<laughs>
<laughs> Розкажіть про це, там доволі цікаві такі жартівливі навіть були коментарі.
Так.
Слогани такі цікаві.
Є, це почалося, була знимка Богдан Куцина, він мав помаранчеву сорочку. І думаю, це була українська команда олімпійська на діаспорі в той час. І це була велика новина тоді, бо ще був Совєтський Союз, Україна не мала свою дружину. Але я помітив на ногах, там був такий емблем, такий, що така фірма DOS, що тільки в Нью-Йорку була, вони робили вони робили різні футбольні черевики. І мій батько часто мене брав до цієї великої, великої крамниці, щоб вибирати. І то мали 75 інакших черевиках. Я думаю, вони мали більше навіть вибору, ніж Adidas в той час. А вони локальні були, вони справді не були по світі. І вони вийшли з бізнесу років тому назад. Я побачив ті черевики, то я зразу: "Богдане, ти купив ці?" Він навіть не знав. Але я пригадую, другий тренер Михайло Глушко, що не відповів. Коли він був наш тренером у спортовій таборі, то він показував, ми мали наші футбольні черевики, вони брудні були, він казав: "Ну, треба їх завжди вмивати, коли вмиєш їх, є така спеціальна олія, треба надати, щоб воно таке м'яке було, і найліпша шкіра — це із кангуру". Може, із корови то воно добре, але із кангуру це найліпше. І ми чіпали його черевики, ну він же грав у вау, коли я виросту, я хочу такі черевики мати. То я думаю, я докінчив ту розмову, що є Adidas, вони роблять Копа Мундіал, що зроблені із шкіри кангуру, і що я до цього дня пам'ятав, що мій тренер Михайло Глушко сказав майже 50 років тому назад, то я мию їх, я олію даю, може, раз на місяць, щоб воно м'яке таке стало, бо вони дорогі черевики, то так та розмова пішла.
Добре, пане Василь, я хочу вам подякувати за ваші цікаві життєві і спортові історії.